Як Віктор Пінчук в Давосі вирощує свою еліту та купує народну любов. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати фотографію, яка для багато кого виявилася раптовою. Фотографія з Давосу, де на зустрічі, це сама тема зустрічі дуже цікава, Deciding your tomorrow, вирішують наше завтра, це прекрасно. Вони десь там, хтось, підібрані кимось, люди вирішують наше з вами завтра. Але поки що не про це. На цій фотографії відомі волонтери, про яких кричали соцмережі, там Чмут, Тайра, Назарова, ще там хтось є. Я, в принципі, їх всіх насправді не знаю навіть візуально. Ну, знаю, що люди відомі. І для багато кого була несподіванка. І отут я хочу пояснити, як відбуваються два моменти. Вирощування своєї, в лапках, еліти, тому що це насправді ніяка не еліта, але її вирощують. І другий момент – купують народну любов. Причому ця, ці два процеси відбуваються насправді паралельно. І я на цьому хочу зупинитися. Ключова проблема українців – це неорганізованість. Широкі народні маси не можуть організуватися без своєї еліти. А еліта в нас зараз тільки народжується, тільки формується. Святе місце порожнім не буває. Місце української еліти займає антиеліта і псевдоеліта. Антиеліта і псевдоеліта відстоюють інтереси ворогів українського народу. Причому антиеліта, вона свідомо якби знищує український народ, грабує, викрадає національне багатство. Псевдоеліта, вона просто займає ті місця, які повинні були б займати справжні представники, власне, української еліти. І займаючи ті місця, вона унеможливлює виконання певних функцій, без яких народ не може функціонувати, без яких не працює народний імунітет, без яких не відбувається розпізнавання ворогів, організація, набір сили і так далі, і так далі. Ці всі процеси відбуваються не випадково. Всі завойовники завжди знищують в першу чергу еліту. Чому? Тому що еліта здатна чинити супротив і здатна організовувати народ. Через те такі хвилі репресій, такі хвилі геноциду прокотилися українським народом під час Радянського Союзу. Ця комунобільшовицька зараза, вона нищила свідомо в першу чергу еліту. І ми отримали вихолощену масу, з якої хотіли зробити такого собі гомо совєтікуса. І от відбувається дев'яносто перший рік, розвал Радянського Союзу, розвал достатньо таки запланований. Ми отримуємо нібито незалежність, але в ході певних хитрих процедур прихватизаційних в нас виривають наше національне багатство.
Пояснюючи, що це добре, кожному ваучери, землю розірвали паями там і так далі, всупереч декларації про суверенітет, всупереч Конституції потім. І так народжується клас олігархів. Я спеціально на цьому зупиняюся, це дуже важливо. Починає цей процес Кравчук, але справжнім батьком українського олігархату стає Кучма. Українського олігархату, серед яких за випадковим збігом обставин відсутні етнічні українці. Віктор Пінчук, про якого йде мова, це зять Олі... Кучми, це олігарх, це той, хто був посередником при прихватизації українського національного багатства, посередником в тому числі для московитів. Ще до чотирнадцятого року шістдесят-сімдесят відсотків там його бізнесу було орієнтовано саме на Московію, як на ринок збуту, і не тільки. Але, власне, в дев'яностих зародки олігархату, зерна олігархату розсіяні Кучмою, щедро политі прихватизацією. Знову ж таки, чи могли серед олігархів опинитися випадкові пасажири? Це далеко не риторичне запитання, але вони починають проростати. Проте певні сили, певні структури, розуміючи наперед, що буде відбуватися, розуміючи, яке відбувається руйнування, розуміючи, зрештою, що раніше чи пізніше питання війни з Московією постане, вони в Україні починають вирощувати свій клас молодих облич, свою еліту. І це вирощування дуже цікаве, тобто це пошук в різних середовищах, пошук найбільш активних, пропонування їм якихось фінансів, ще щось, ще щось. Але коли людину вже втягнули в цю гру, вона вже не може від цього відмовитись, тому що, по-перше, це приємна, достойна зарплата, а тут їй нібито кажуть, ти ж хороші речі робиш, ти ж там можеш волонтерити, ти тут можеш права людини захистити, ти тут дитячому будинку допоможеш, там ще щось, ще щось. Але давай, давай ти будеш говорити про гендерність, давай ти будеш говорити про толерантність, про повагу до а, всіх, крім самих українців. От ми повинні любити всіх, крім, сам, крім самого українського народу. Давай ти будеш говорити про те, що вільний ринок нас порятує, що державної власності не повинно залишитись, землю і надра треба продавати. Олігархи – це не зло, це просто великі бізнесмени. А такі, як Сорос, Пінчук, це взагалі меценати, яких треба цілувати в одне місце там і так далі. І цей весь процес відбувається поступово. Відбувається така собі селекція впродовж десятиліть. І внаслідок цієї селекції вже в чотирнадцятому році ціла група вирощеної псевдоеліти і антиеліти в вигляді молодих облич зайшла в Верховну Раду. В дев'ятнадцятому році ще більше дегенератів туди зайшло, причому ну, якісно інтелектуальний склад в дев'ятнадцятому році це просто нижче плінтуса. Я думав, що інтелектуальний склад чотирнадцятого року Верховної Ради це там ідіоти і, і дегенерати. Ну, дев'ятнадцятий він переплюнув їх просто з головою. Але Я хочу звернути вашу увагу на невипадковості цих процесів. Наші вороги спеціально вирощують для нас, для управління нами, для нашого пограбування свою еліту. Вони її популяризують через свої медіа, через свої газети. Нам розказують, про що говорити, на кого звертати увагу. В Фейсбуці дописи, хвилі запустили, там канали проплачені, там телеканали, там зустрічі, там якась масштабна дія потребує грошей. І вони дадуть гроші своїм. І навіть на корисні речі, навіть на речі, пов'язані з війною, чи то з волонтерством великим, чи то з, а, навіть з, з виробництвом дронів, там ще з чимось, з навчанням. Вони дадуть туди, щоб розпіарити своїх, але ті свої, коли прийдуть до влади, а в них завдання прийти до влади, вони будуть робити те, що їм скажуть. Бо вони вже мають бути їм вдячні, по-перше, а по-друге, їх же ж вирощували. А вирощували це не просто де-небудь знайшли. Для них прочищали дорогу. Коли виникала конкуренція з кимось приблизно такого самого рівня або навіть кращим, але той хтось, він стояв на українських позиціях, на позиціях інтересів українського народу, його могли б відтінити, задавити, налякати, там ще щось, ще щось. Тобто розчищали дорогу. І людина, яка впродовж багатьох років варилася в тих всіх системах, вона якби вже стає залежна. От і маємо ми не свою українську еліту, а наші вороги, вороги українського народу, мають свою еліту, яка насправді є антиелітою та псевдоелітою для українського народу, яка веде нас до фактично повного знищення і до рабства. Зокрема, і через викрадення нашого національного багатства, в першу чергу землі і надр. Саме оці вирощені дегенерати стали локомотивом цих процесів, і це треба усвідомлювати. І ось Віктор Пінчук в такий спосіб вирощує свою еліту. Проте в ході вирощення цієї еліти завжди відбувається інший паралельний процес. Вкладають в когось гроші, щоб він піа- розпіарений був, прийшов до влади згодом там і так далі. Але ж він же ж дякує. Ну як? Там десь банер, десь наш офіційний спонсор, десь ще щось, десь ще щось. І виходить так, що вже ці олігархи, вони не такі погані. Попри те, що нас грабують, цей пограбунок вже відводимо на другий план, вже мова, вони бізнесмени, меценати. Не говоріть про них погано, вони ж які меценати, як їх серце болить за Україну, правда? Дуже сильно болить, особливо Пінчука, який в шістнадцятому році казав нам відмовитись від Криму і не тільки. В окремій статті, ну дуже цікавій, жорсткій статті, але це ж ці всі речі відбуваються не просто так. І в такий спосіб, отакі якісь такі абсолютно чорні речі починають вибілюватися.
Хтось, хто ніс для України абсолютне зло, хтось, хто допомагав в Україні процвітати корупції, московській п'ятій колонії, агентурі, руйнував нашу державу зсередини, він дає гроші, там, не знаю, на протез, на те, щоб операцію по руці зробили, там ще щось, і все, все добре. В такий спосіб купується народна любов. І це треба усвідомлювати. І це ті процеси, які відбуваються паралельно. І ось, власне, Віктор Пінчук і ця фотографія, вони ж насправді підсвітили ті процеси, яких ви просто не бачили. Не хотіли бачити. Тому що реально люди хочуть ховатися, як черепашка в панцир, від картини буття. А ми для того, щоб вижити, повинні проявити активну позицію. Повинні згуртуватися і почати наводити тут лад. Але для цього ми повинні бачити правду без прикрас. Бачити, хто є хто, бачити тих, кого вже наперед вирощують. Вирощують, популяризують, і їх величезна кількість серед волонтерів, серед людей, причетних до війни, яким роблять певний імідж. Але коли вони прийдуть туди, то вони будуть далі працювати в антиукраїнських інтересах. Ситуація не патова, все залежить від нас. Тільки от оцей захід Пінчука називається Deciding Your Tomorrow. Вирішування вашого завтра. Вони вирішують наше з вами завтра. А вас це влаштовує? Ні. А що ви готові зробити для того, щоб самостійно вирішувати наше завтра, завтрашній день майбутніх поколінь українців? Чи готові ви діяти? От, знаєте, в коментарях інколи приходять, ну ви правильно всі речі говорите, але треба діяти. Кожна дія має бути розрахована на результат. А поки ви сидите на дивані, не включилися в організаційну роботу, в інформаційну роботу, в тому числі і забезпечуючи її своїм часом, своїми грошима там і так далі, до того моменту часу всякі пінчуки вирощують свою еліту, для того, щоб вони керували вами, вашими дітьми і вашими внуками на вашій землі, на вашій не своїй землі, яку вони вже продають. От такі мої міркування. Це відео насправді дуже важливе. Це набагато більше, ніж просто рефлексія на а, якусь картинку. Але, але, але я розумію, що без вашої інформаційної підтримки його не побачить велика кількість українців. А воно є дуже важливим, воно є концептуальним. Тому я прошу вас Про поширення, прошу вподобати, прокоментувати. Це насправді дуже важливо. Це ніби такі прості прописні істини, але в такому концентрованому вигляді та їх практично ніде немає. А я стараюся їх подавати. Я хочу, щоб в кінці кінців якомога більша кількість українців навчилась мислити самостійно, бачити суть процесів політичних, економічних, геополітичних, бачити м, оці непроявлені невидимі сили, які ведуть нас насправді як стадо на убій і в рабство. І це є величезна проблема. Ми не можемо перемогти свого ворога, поки ми не почали його бачити. І от кожна ваша інформаційна допомога, фінансова допомога, організаційна допомога від тих, хто вже зголосився, з ким ми зараз постійно зустрічаємось, це насправді дуже-дуже важливі кроки для того, щоб ми згуртувалися, для того, щоб ми бачили нашого ворога і могли його перемогти. Дякую вам всім за увагу, дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.